Блогер року. Цілий день генерую контент і жодного разу не взяла телефон, щоб щось для вас зняти. Дивіться, я в своєму трояндарії вчергове <laughs> готую його для того, щоб закрити агроволокном і засипати корою. Три рази точно я вже тут все вичищала бур'яни і не закривала агроволокном, знову виростали бур'яни і так далі. Така схема в мене. Так, інструмент. Так, що я зробила? Я постригла свій пухироплідник, витягнула тюльпанчики з відер. У мене тут є доволі таки багато відеречок. Так, і зараз, знаєте, чим займаюся, що, власне, хотіла показати. Чищу троянду і чищу я троянду ґрунтопокривну свою феєрі. Ось така вона в мене лисенька залишилася, така акуратненька. Вон такі купи накидала уже того, що зрізала. І хочу вам сказати, що я ж проводила експеримент. Ой, вони мені ці троянди, всю, вся туя в смітті. Проводила експеримент, не обрізувала на зиму. Ось один у мене кущик, я вже показувала. Ось так він наразі виглядає, теж уже обрізаний, тому таке цвітіння. Він ще візьметься, друга хвиля буде до зими. Ця троянда цвіте до зими. Але діло в тому, що незважаючи на просто розкішне перше цвітіння, зараз вони виглядають отак. Полягли зовсім, ну на то вона і ґрунтопокривна. І тому я всі інші ґрунтопокривні звідси забрала. Тут в мене туя, яка туя, тут все всюди феєрі, феєрі. Розмах тут, певно, біля двох метрів. І все, більш я так робити не буду. Буду, як завжди, я стандартно, дуже, до речі, коротко взиму їх обрізувала або навесні. І були дуже акуратні кущики. Є в мене надія, що я сьогодні ще до вечора це все закрию. Але це не точно. Кажу, які ж тюльпанчики я викопала. Я вже копала тюльпани, це пізно, звичайно, але ще можна викопувати, ще висушиться. І я задоволена. В принципі, це тюльпани, які не викопувалися один рік, тобто два роки в відрах. І, в принципі, все добре. Стандартна цибулина, в цих тюльпанів цибулина невелика, отаку, такі я їх і купувала. Ну, можливо, трошечки менше. Але є й не менше, до речі, є ось зовсім Стандартна ось така. Хотіла підійти до своїх калів. Я від них, чесно кажучи, реально тащуся, тому що дивіться, що вони тут роблять. Мало того, що зелений колір переходить на самі квітки. Ось вона, вони вже спочатку вони були отакі світленькі, ось тепер вже зелененькі, а листочки рожевіють. Ось так, подивіться, мені так подобається таке поєднання кольорів, салатовий такий і рожевий. <laughs> А на тому другому кашпо також є. Ось прямо, подивіться, листок просто розфарбувався в кольори квіт, квіток. На, на наступний рік, до речі, я ці цибулини буду висаджувати в кожне кашпо одну цибулину, тому що це ось вже буде такий доволі такий суттєвий е, кущик. Ой, дуже-дуже я їх люблю, дуже їх люблю. Тут у мене розцвітають мої жоржини в горщиках. Теж дуже ніжна, гарна квіточка. Я хотіла таких ромашкоподібних жоржин. І ось вони є. І, звичайно, неможливо не показати ось цю мою красу. Ось так іде пуп'янок, розвивається. Такий стручечок висить спочатку. І потім ось це, це вже пік цвітіння. Пік цвітіння. Хтось тільки трошки його їсть. Треба подивитися, можливо, щось зробити. Перший рік. Це рослині один рік. Ви знаєте, це ж взагалі-то дурман. Пахне дурманом. У мене на останньому диханні цвіте гвоздичка. На останньому, тому що я не знаю, який рік вона вже в цих горщиках не піддобрена, нічого. Але ось така гвоздичка нещасна. Не дійшли в мене до неї руки. Так, тут продовжується ось таке. А, і зараз ще підемо. Зацвів мій деревовидний звіробій. Таке собі, знаєте, щоб аж ах, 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 щось то ні. Але я його люблю.
Подивіться, яка квіточка всередині, які тичинки, і квіточка доволі така, така крупненька. Мені чим подобається цей кущ, він дуже ж потужний зріст такий, він обрізується під корінь на зиму, зверху накривається цим, цими гілочками, які обрізали, і все, і зимує, потім виходить, наростає а архі швидко. Так, куди доберемося? Я думаю, що це таке? <laughs> А це хоста тут впала на... О, практично жовто-блакитна композиція вийшла. Так, але я йду, я йду сюди до своєї гортензії. Моя ти риба. Так, кого показати? Була б, як завжди, ця господиня засушила. Я завжди забуваю, знаєте, що мені тут в хвойнику потрібно поливати, навіть коли йдуть дощі. Чому? Тому що мій хвойник під липою, а липа – це ж та водокачка, вона тут в них забирає всю вологу, яка тут їм попадає. В мене, а, а в мене тут, бачите що? В мене тут всі вологолюбні рослини. До речі, не обрізана гортензія береться в цвітіння, і я не можу сказати, що мені не подобається такий варіант, тому що суцвіть, в принципі, багато. І вони не такі величезні, тому не падають. Ну, може бути. Єдине, що вони он мені тую прикрили, то краще все одно все-таки якимось чином формувати. Я забула обрізати цього року гортензії. Мій контент, але я мусю вам показати цей персик, тому що цього року він вродив. Вже з'їли, було десь біля двадцяти було плодів. І це саме той персик, який дуже хворів курчавістю разом з нашим інжирним персиком. Але інжирний в нас зараз виглядає ось так. А цей молодець поборов ту курчавість. Нагадаю, що я нічим не обробляю. І дав ще й якийсь врожай. Дуже ніжно, дуже така серпанкова. Оцю надає ці крапочки, цю рожевість легку, ніжність, просто уособлення ніжності. То покажу вам лохину. Ніхто її щось не їсть, треба сказати, щоб, щоб їли. <laughs> Чого не їдять лохину? Що це таке? Цвітіння остінок.
Манюня, манюня, цьогорічна, правда, березнева посадка. І така. І тут в мене мої флокси, хлопси, <laughs> мої флокси і залишки монарди. Монарда теж цього, цього, ні, осіння. Монарда осіння посадка дала доволі таки непогані кущики. Ну, оцей колір флокс, як вам? Я їх була теж минулого року трохи не засушила. Але нічого, віджили і знову дали. Ой, а в мене там уже гібіскус починає цвісти. Я навіть не бачу, він за цією дурною черешнею. Господи, люди, не робіть так. Не треба в клумбі садити черешні, навіть якщо е, вони типу колоновидні. Хоча, до речі, вони виявились нічого не колоновидні. Тепер я мусю переносити ці великі дерева. Сьогоднішнє відео я завершу ось цією квіточкою. Що може бути краще Глорії Дей? Дві Глорії Дей. Ще треба не забути дитину припахати.